Ярослав Водоп'янов у легку атлетику прийшов 13-річним підлітком. Каже, командні види спорту були не для нього. Хлопець прагнув показувати власні результати, тому обрав для себе стрибки в довжину.
Він прийшов займатися як звичайна дитина, але вони були незвичайні. Це був клас нечуючих дітей. Дітки дуже всі талановиті були, але ж спорт вимагає працелюбності і постійних таких навантажень, тренувань. Тому не всі пішли далі. А Ярослав залишився і тренувався, і старався.
Перше, що зробила Олена, щоб порозумітися з новим вихованцем, вивчила мову жестів. А далі був спільний п'ятирічний спортивний шлях. Багато тренувань, постійна робота над собою та режим. Усе це привело спортсмена до визначних досягнень.
Чемпіонати України серед дітей з вадами слуху декілька разів вигравав, ставив особистий рекорд і таким чином попав у збірну команду України. Виконав норматив майстра спорту у январі, але так як почалася війна, йому ще не присвоїли.
В травні скарбничка досягнень криворізького спортсмена поповнила ще одним успіхом. Хлопець виборов п'яте місце на Дефлімпійських іграх в Бразилії. Та зізнається, якби не війна, травма і брак часу на підготовку, результат був би ще кращим.
За 3 месяца тренироваться, ну, думаю, что скоро Олимпиада, вообще просто заниматься спортом, уроки, там школа, все такое. Через месяц сказали Олимпиада, я такой, <laughs> я даже почти не готов был, ну, растерялся немного.
Та в спорті головне – наполегливість. Тож у спортсмена, що увійшов до десятки кращих у місті за результатами року, і надалі плани амбіційні.
Буду бороться до 30, до 40 лет <laughs> Олимпиады, чтобы было первое место всегда.
Карина Крикун, Вадим Діденко. Цей день.